Новини Житомирщини. Я Марта Ярова. Рушаємо далі. Неподалік від міста Євпаторії у дитячому оздоровчому центрі «Юність» відбулося урочисте відкриття заключного етапу 19-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Про мету фестивалю розповість Катерина Стеглюк.
Державна служба надзвичайних ситуацій в Україні організовує цей фестиваль. Зліт кращих команд дружин юних пожежників. Варто відзначити, що потрапивши до всеукраїнської формули, можна тільки подолавши всі етапи фестивалю. Спочатку шкільний, потім слідував районний, переможці якого показували своє вміння на обласних етапах, а в європейській зібралися кращі з кращих.
Виховання у дітях любові до рідного краю, патріотизму і поваги до професії рятувальника дуже важливо. Це дуже рідкісні якості. Вже 19-й рік поспіль іде цей фестиваль, і багато учасників долучились до служби порятунку 101. І ми дуже раді, що нам на зміну прийшли такі гарні діти, наша нова зміна.
Головною метою цього щорічного фестивалю є пропаганда правил безпеки серед підлітків. Безумовно, навчання проходить у грі, і це легше сприймається ними.
Нашу область на фестивалі представляє команда Житомирської гімназії номер 3 «Непосидючі», як і цього року перемогли у обласному етапі змагань. Команда бере активну участь в пропаганді правил безпечної життєдіяльності серед учнівської молоді і неодноразовим лауреатом заключного всеукраїнського етапу фестивалю. Повернувшись зі змагань, дюбівці не відпочивають, а готуються до фестивалю наступного року. Катерина Стеглюк спеціально для новин Житомирщини.